Вітаю вас, мої любі. От ми вже прямуємо з Києва до Франківська. І робота зроблена. Я щаслива. І ви щасливі, ми всі щасливі, тому що ми розуміємо, що Київ – це основна ділянка, центр програм егрегора України, головний центр. І якщо загрузилось туди світло і кристалічна ДНК, то ми розуміємо, що вся Україна переходить на шлях світла. І все повністю іде очищення і трансформація по всій Україні. Тобто це однозначно іде пробудження для всієї України і припинення, і трансформація всіх старих негативних програм, в тому числі і війни, звичайно, то, з чим основна була така очищуюча робота енергетична. Я дуже рада. І вчора, коли зробили ту роботу, стільки чудес відбувалося, Київ так відкрився, <laughs> ну просто нас вів, показував, дивував. Але саме прекрасне диво сталося, побачили, ми прийшли в кафе, і прямо де я сиділа, <laughs> появлятись почала веселка. Вона ставала яскравіше, яскравіше, напроти, прямо так от через вікно, там, де я сиджу, на моєму місці, паралельно, там, де ноги. І вона засяяла так яскраво. Ще була потім друга, подвійна, ви бачили, мої любі, спостерігали, я ділилась з вами. І ця веселка була весь цей час, поки я їла. Тобто цілу годину вона висіла. І я вже просто знаю, тому що це не вперше так <laughs> проявляється веселка і чекає, поки я піду з цього простору. І так само було вчора. Так само, коли йду, і веселка йде за мною. Тому, мої любі, так Бог з нами розмовляє і показує. Так само вчора ви бачили, що і нірванічна енергія була, навіть на фотографії бачили, і так само спостерігали за нами інопланетні цивілізації, які вже допомагають нам, і ця чистота нова вже можлива спостерігання, відкриває спостерігання за нами, більш відкрите, а ми за ними. Ну, все до цього йде. Скоро будемо всі дружити разом з ними. Тому я щаслива, робота зроблена. Летимо далі, мої сонечки. Люблю вас, ваша Айа.